Готуємо шоколадний фондан. Французький десерт, що підкорює вишуканим смаком та легкістю у приготуванні. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана внизу під відео. Історія створення досить банальна. Кухар готував кекси, які дістав із печі раніше. Розрізавши один кексик, він побачив, що серединка волога та рідина витікає, мов лава. Чорний шоколад та масло поставити на водяну лазню. В пусту та суху ємність вбити 2 курячих яйця кімнатної температури. Плюс цукор. Плюс дрібка солі. Беремо вінчик та перемішуємо до розчинення цукру. Використовувати міксер взагалі не потрібно. Будемо готувати класичний варіант. Духовку виставляємо на 200 градусів Цельсія. Тим часом наш шоколад з маслом мав розтопитися. Перемішуємо його та даємо йому охолонути до кімнатної температури. Якщо будете використовувати металічні чи керамічні форми, змажте їх маслом, а потім притрусіть борошном. Для силіконових достатньо просто змазати вершковим маслом. Повертаємось до яєць, ще раз легенько змішали та перелили остигшу шоколадну масляну масу до яєчної. Перемішуємо ложкою до однорідності. В окрему тарілку просіюємо борошно пшеничне та всипаємо борошно до яєчно-шоколадної маси. Знову перемішуємо ложкою. Консистенція тіста має бути такою, як на відео. Заповнюємо тістом форми та ставимо їх на деко. Щодо тонкощів приготування, то потрібно брати чорний шоколад, гіркий, адже саме з ним виходить приготувати ідеально рідку начинку. Ну і звісно, він має бути якісним. У мене вийшло 6 штук. Поставити їх в розігріту духовку на 6-8 хвилин. У мене вони випікалися 8 хвилин. Тут важливо не перепекти. Після випікання дістаємо їх з духовки та викладаємо на тарілку. Підготуємо одразу ніж та тарілку. Найкраще орієнтуватися на такий сигналізатор. Коли сам кекс і краї піднялися, а серединка трохи провалюється. Перед подачею його посипають цукровою пудрою чи подають з кулькою морозива. Мені до вподоби абсолютна класика. Смачний шоколадний десерт з рідкою серединкою. За рахунок того, що вони ще гарячі, вони будуть додатково пропікатися. Тому рекомендую їсти та розрізати одразу. Можливо, ваш час випікання буде меншим. Орієнтуйтеся завжди на серединку. Повторюся ще раз, краї та сам кекс підняті, а серединка провалюється.
Наочно зараз ви можете спостерігати це на відео. Можливо, мені вистачило і 7 хвилин, результат би був іще кращим. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Варто хоч раз скуштувати, і неодмінно даний десерт стане вашим фаворитом. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!